Значить, третє березня, річниця скасування кріпацтва, хоча й сама реформа і спосіб її здійснення досі викликають суперечки, проте інша частина цих дискусій – це запитання. Так, кріпацтво – це такий локальний різновид рабства на наших землях чи принципово інша концепція. Метафорично таке порівняння має сенс, бо в багатьох визначеннях рабства це щось на кшталт примусової понаднормової праці задля забезпечення базових потреб без можливості піти. То якось сумно не знаходити. Також я, звісно, не намагаюсь визначити в цьому відео, що гірше, або, не дай Боже, краще з цього. Обидва явища архаїчні та жахливі, проте це історія, яку треба знати. Сприймайте це як просвітницьку діяльність, вибачте за пафос. Раб приписаний до володаря, державні селяни особисто вільні, а кріпосні селяни прикріплені до земель, якими володіло дворянство. Тобто можна сказати, що це те саме, але з проміжною ланкою в ланцюгу. Звісно, ти можеш так сказати, у нас вільна країна.
We in Russia, say anything you want.
Ми не в Росії. Кажи, що хочеш.
Але ти будеш неправий, тому краще послухай далі. В юридичному плані володіння рабом не накладає на господаря жодних обтяжень. Раб неправомочний і тому не відповідає в суді, як, який там суд, власне, де за раба відповідає його господар. А в свою чергу господар може сам карати раба так, як вважатиме за потрібне. Раб розглядався не як суб'єкт прав, res non persona. Усі дороги ведуть в Рим, але в міру розвитку держав стародавнього світу рабство ставало все більш поширеним і найвищого розвитку досягло якраз в Римській імперії. Шляхами поповнення цього ресурсу були декілька стежок, головна з яких це поневолення із загарбаних країн. Можливо, звідти йде вислів горе переможеним, або, наприклад, особливо тяжкі злочинці чи боржники. Проте останній спосіб пізніше заборонили. Папірцем-гарантом цього виступив закон Петелія, за яким перетворювати на рабів римських громадян було заборонено, за винятком тих, хто скоїв особливо тяжкі злочини. І під час завойовницьких походів вартість рабів була порівняно невелика. Хто підраховував кількість рабів, прийшли до консенсусу, що з тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року по тисяча вісімсот шістдесят шостий в Америку з Африки вивезли дванадцять з половиною мільйонів осіб. Варто враховувати, що не всі з них дожили до прибуття на велику землю, та близько двох мільйонів загинуло в дорозі чи в портах очікуючи. Яка смерть краще, то питання дискутивне. Проте не всіх, звісно, перевозили до США, там нараховували близько чотирьохсот тисяч таких рабів. Річка Кванза, що впадає в Атлантичний океан, недалеко від ангольської столиці Луанди, була в ті часи важливим торговим шляхом. Люди, які жили на її берегах, найчастіше потрапляли в полон і врешті ставали рабами. Не хочу перекидувати провину, проте найчастіше у ролі загарбників виступали їх же земляки. На жаль, суха вигода та нічого більше. Повернемось до Риму. З часом таки відпадала необхідність черпати нових рабів з походів, бо раби розмножувались і це давало нове поповнення. Такі раби цінились вище, бо вони не знали свободу, тому не бунтували, або в рідких випадках, котрими в загальній картині можна було знехтувати.
Проте навіть така галузь, як рабовласництво, мала розвиток, і поступово звична модель стає архаїчною. Стає дедалі вигідніше селити їх на окремих ділянках землі взамін на значну частину врожаю, і це вже більше нагадує кріпацтво, але з суттєвим зменшенням їхньої ролі в економіці держави. Ситуація в тринадцяти колоніях відрізнялась від європейської у той же самий час. Це призвело до того, що незадовго до початку громадянської війни майже чотири мільйони американських рабів оцінювались у суму близько трьох з половиною мільярдів доларів. Раби були найбільшим фінансовим активом американської економіки. Вони коштували більше, ніж всі інші галузі американського виробництва. На прикладі Вірджинії можна побачити загальну картину, де тодішній закон прирівнював рабів до об'єктів нерухомого майна. Доходило до абсурду, господар міг вбити підлеглого і нічого йому за це не було не тільки з боку кримінального переслідування, а й з боку відсутності засудження суспільства. У лівобережній Україні, колишній Гетьманщині і Слобідській Україні кріпосне право було встановлене указом Катерини Другої у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Йшлося про прикріплення селян до місць їхнього проживання, а в Південній Україні кріпосне право встановлюється лише в тисяча сімсот дев'яносто шостому році і в правобережній Україні, яка після розпадів Речі Посполитої увійшла до складу Російської імперії, так само тисяча сімсот дев'яносто шостий рік, прикріплення селян до землі. Це ми говоримо про так зване друге закріпачення селян. Якщо говорити про перше закріпачення, то це на території сучасних Львівської, Тернопільської, Івано-Франківських областей відбулося ще у п'ятнадцятому столітті, а на територіях, які за Люблінською унією перейшли від Великого князівства Литовського до Польщі, то тут це Сеймова постанова тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Але під час війни під приводом Богдана Хмельницького всередині сімнадцятого століття на козацьких територіях ця норма фактично була ліквідована. Наприклад, Лівобережна Україна і Гетьманщина увійшли до складу Російської держави вже у другій половині сімнадцятого століття, і ця норма фактично залишалась, але не діяла. Це пояснює, чому знадобилося так зване друге введення кріпосного права і той самий указ Єкатерини Другої. Звісно, різниця була і між імперіями. Як мінімум, кріпаки Австро-Угорщини мали в суді можливість навіть виграти, і такі випадки були. Правда, такий перк їм давався не з великої милості, а з раціональних побуджень, бо більшість українських кріпаків не, не те, що були зовсім неосвічені, проте різні юридичні плюшки були недоступні, а пани не сильно то й були мотивовані цей негаразд виправляти і фактично стріляти собі в ногу. Ви прослухали та вже помітили різницю, а отже можна підбити підсумки. Кріпак – людина, яка не перебуває у власності у пана. Він не позбавляється політичних і економічних прав. Володіння кріпаками накладає на власника цілий ряд обтяжень. Раб позбавлений правової суб'єктності, кріпак правомочний і відповідає за свої злочини в суді. Раб був позбавлений власності. Ну не те, щоб кріпаки прямо розгулялись у плані прав у цьому, проте вони хоча б мали право на власний інвентар. Про регульовані хоча б якось шлюби між рабами і рабинями також мова не йшла. Хоча такі зв'язки допускались, вони не вважались шлюбом і були на розсуд господаря, який міг їх по настрою чи характеру зірвати. В той же час право кріпосного на сім'ю ніколи не було оскаржено. На відміну від раба, кріпак міг вступати в шлюб, його діти були законні і успадковували його майно. Проте діти в обох випадках і рабство, і кріпацтво унаслідували статус батьків. Галузь торгівлі кріпаками відсутня, проте це не значить, що їх не продавали. Це мало інші причини. На теренах колишньої Гетьманщини кріпаків не продавали поодинці, тобто вони продавали сім'ями або продавалась земля разом з селянами. Найчастіше це було зумовлено зміною землевласника, тобто як окремої підприємницької в такому збоченому сенсі діяльності або ж ринку кріпаків не було. Обидві сторони правового становища селян, які одночасно є об'єктом феодального права у сенсі факту поземельної залежності і суб'єктом права в сенсі правоздатності, існували одночасно в стані хиткого балансу, котрий тяжів переважити на користь дворянства, проте воно й не дивно. Незважаючи на пік кріпацтва при Катерині Другій, також поступово скасовувалось обмеження на економічну діяльність селян. В результаті в дев'ятнадцятому столітті вони могли вільно торгувати. Селяни могли викупити себе з кріпацтва, проте знову ж таки з обмовленням, що якщо це дозволено, не значить, що було розповсюджено, бо легко так начитатись юридичних затиків і зробити висновок, що все було не також і погано, а ностальгія по багну завжди небезпечна, а може стати і клінічним випадком. Тобто, як ми вияснили, поміщик мав щодо кріпаків значні обтяження, не виконувати які не міг під загрозою позбавлення майна і навіть судового переслідування. Ну і знову ж питання дотримання цих стандартів, бо закон без покарання – це рекомендація. Також досить нетипово для мене звучить, що селяни в Україні завжди і без будь-яких обмежень полювали в панських лісах. Головне питання, а чи це все дотримувалось? І ось тут виникають великі сумніви. І як завжди, гарного вечора. З освітленням і опаленням.